Ось основні елементи, які встановлюються у електричний щит. Вхідний автомат, він служить для підведення живлення до щитка, а також дозволяє швидко вимкнути електропостачання у разі необхідності. Реле напруги захищає техніку від надмірних стрибків напруги, яке має бути встановлено після ввідного автомату для захисту реле від короткого замикання. Можливі вимірювальні прилади, вольтметр або амперметр. Ці прилади підключаються при необхідності візуального контролю напруги та сили струму. При встановленні реле напруги, наприклад, Зубр або мультифункціонального реле Зубр, немає необхідності у додаткових вимірювальних приладах, тому що більшість моделей оснащені можливістю відображати на своєму табло напругу, струм споживання та потужність. Далі по схемі розташовані автоматичні вимикачі, вони встановлюються для захисту від замикання, а також перевантажень окремих кабельних ліній, які живлять споживачів. Багато електромонтажників не виконують розрахунок вибору перерізу кабельних ліній, а приймають для себе наступну формулу. Наприклад, споживачі з потужністю 4 кВт та більше підключаються через автоматичний вимикач 25 А або 32 А. Для підключення розеткових ліній та ліній освітлення достатньо автоматів 16 А або на 10 А. Це не зовсім правильно, тому що довжина лінії, відповідно її опір, впливає на величину струму споживача. Далі ПЗВ або діфавтомати – це необхідний елемент для захисту від струмів витоку.